Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас на заняття завітала Катруся. Малята, у цей святковий день я хочу привітати вас із Днем Незалежності України і побажати вам здоров'я, щастя, успіхів у справах. Нехай мрія про світле майбутнє нашого краю окриляє вас на нові звершення та добрі справи.
Тетяно Юріївно, а як це незалежність?
Дітки, спочатку Україна не була окремою країною. Ну от уявіть, є великий будинок. В ньому живе безліч людей. Хтось балакучий, а хтось мовчазний, хтось бешкетник, а хтось слухняний. Словом, усі вони різні. І деякі з них хочуть окреме житло, щоб посадити на вулиці улюблені квіти, які подобаються, щоб дивитися улюблені мультики або слухати музику, яка їм до душі. Для цього їм треба покинути спільний будинок і змайструвати свій власний дім. Так і Україна жила разом з Білорусією, Грузією та іншими країнами. Але їй дуже хотілося самій розв'язувати важливі питання. Як ви вирішуєте самі, яку іграшку взяти на майданчик, яке взуття придбати, чи з ким гратися у садочку?
А якби Україна залишилася з іншими країнами, що було б?
Уяви, що ти прийшла в магазин разом із своїм другом. Ти дуже хочеш морозива, але гроші у вас на двох. Тому ти не можеш купити те, що ти надумала. Треба радитись та домовлятися. Так само й Україна. Поки вона не була незалежною, вона не могла сама вирішувати, куди витрачати гроші.
А зараз може?
А вже ж, зараз всі українці можуть самі вирішувати, з ким товаришувати, що купувати, що дивитися та що читати.
А що, раніше України не було?
Та ні, Україна була давним-давно, просто незалежності в неї не було. Але люди, що жили в Полтаві, Києві, Львові, Чернігові, Донецьку та інших містах України, дуже хотіли, аби Україна була незалежною та самостійною. За незалежність воювали козаки. Щоб говорити українською, боролися письменники. Уявіть, раніше за те, що ти скажеш, що ти українець, носиш вишиванку чи розмовляєш українською мовою, могли звільнити із роботи і навіть до тюрми посадити. Незалежність України дає можливість кожному з нас стати справжнім господарем своєї землі. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні. Ви, діти, майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, своїми досягненнями славте її, будьте гідними своїх предків, поважайте свій народ і його мелодійну мову, бережіть волю і незалежність, шануйте себе і свою гідність. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.